Фатальна помилка, яку часто допускають люди в тренажерному залі. І вони це роблять, тому що вони надивились відео професійних бодібілдерів і намагаються робити так само. Сьогодні коротко розповім, чому тобі не можна на тренуванні робити занадто багато та тренуватись довго. В занадто багато я вкладаю занадто багато вправ, занадто багато підходів, занадто велику вагу та занадто багато тренувань. Стосовно тренуватись занадто довго, я маю на увазі тренуватись більше, ніж півтори години. Тобі не можна робити занадто багато та тренуватись занадто довго, тому що ти не той чувак, якого ти дивишся на Ютубі, не професіонал, який заробляє бодібілдингом, не ходить на роботу, не той, хто приймає десятки добавок, в тому числі анаболічні стероїди. Ти не той, хто постійно ходить на різні масажі та інші процедури для відновлення. В тебе не супергенетика, яка витримує це все і так далі. Тому дивитись професіоналів ти можеш. Я сам постійно дивлюсь їх, мотивуюсь, отримую нові знання, але ні в якому разі не треба повторювати те, що вони роблять на своїх тренуваннях. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є в профілі TikTok.